Поважати? За що я її маю поважати? Що сина мого обкрутила та одурила? Ганя аж почервоніла зі злості, коли я їй сказала, що годі про невістку по селу носити. Я знала Василину, дуже спокійна дівчина була, не чула, аби вона отак перед кимось рота роззявила та обмовляла свекруху. Звичайно, що Ганю теж можна зрозуміти. Стільки років живе її син, а дітей немає. Он мій молодший живе біля мене, то знаю, заради чого терплю її, бо маю двоє онуків, маю заради чого жити, то вже мені оте її вічне лінивство не так допікає. А ця що? Нащо чоловіка біля себе тримати, якщо ти ніякого приплоду не маєш? На Василине щастя, вона жила в її батьків. Знаєте, я люблю правду, то отак вам скажу. Нічого путнього зять не пристарав і до їхньої хати. Як жили, як господарювали батьки за молодості, то й зараз ні хату не перекрили, ні паркана нового. Коли я Гані про це сказала, що свати не дуже й раді такому робітному зятеві, вона знову розчервонілася. А на які діти буде старати та працювати? Отак своє здоров'я залишить на будові, аби був паркан новий? Що йому з того паркана? Нехай краще смачне з'їсть та вип'є, і так немає радості в житті. Але я знаю й іншу версію від Василининої матері Людмили, моєї однокласниці, яка свою доньку захищає. Та й що мені з того, що зять? Ще одну людину обходити та наварювати і догоджати. Так, Василинка лікується, але я їй завжди кажу: дитино, може, пора вже й його до лікаря вести, хай би хоч раз сказали, що у ньому немає ніякої проблеми. А вона ніяк. А чи я бачу їхні гроші? Та ніде не бачу, що мій чоловік заробить, та й господарка, і отак живемо. Зять мій робить дуже легонько, а лікування коштує дуже дорого. То не раз таке буває, що я їй ще гроші даю на дорогу. Звичайно, що Ганя категорично проти того, аби вони взяли собі дитинку чужу, бо вона ще надіється, що син покине Василину і матиме своїх діток. Йому скоро сорок років, то вже мав би прокинутися розум і розуміння того, для чого ти живеш на цьому світі. Я отак собі думаю і завжди йому кажу: Михасику, на дівку вже не маєш чого розраховувати, хай буде з дітьми. Я не маю нічого проти. Головне, що видно, що матиме діти й надалі.
Ти на це нічого не думай, бо розлучених теж беруть заміж. Хтось і твою Василину візьме, але для чого сама не знаю. Розказує вона мені про свої плани. Людмила теж не в захваті від ідеї, що вона не матиме рідних онуків, але її роздуми зовсім інші. Знаєш, якби вже так мій зять хотів собі дитину, то варіантів є багато, головне мати добрі гроші, а воно хіба вміє заробити? А як не може заробити ще до появи дитини, то про що можна говорити, коли дитина буде, бо то ж страшні витрати. Ще коли мале, то нічого, а далі чим більше, тим більше треба. Я вже не кажу, що треба буде й про житло для дитини подумати, а він такий ледацюга, що де. Ти ж бачиш, яка у нас хата, і як її зять гарно поробив. Не бачиш? І я не бачу. Кожного своя правда, як то кажуть. Поки свахи між собою мають одна одну на зуб, діти якось живуть. Якби їм не було разом добре, то би не жили, я так думаю. А якщо так добре подумати, то людина сама народжується і так само сама йде з цього світу, нікого немає біля неї і нічого з собою не забере. Чи має вона десятеро дітей, чи жодного, вона наприкінці літ буде самотньою. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.